Діти, сьогодні я вам пропоную поговорити про домашню тваринку. А про яку саме, здогадайтеся, відгадавши загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Собака є другом людини. Ця тварина впродовж тисячоліть живе пліч-опліч з людиною і є вірним другом для багатьох з нас. Давайте розглянемо деякі цікаві факти про собак. Собаки не люблять, коли їх обіймають і гладять по голові. Якщо хочете приголубити собаку, погладьте його бік. Собаки сміються так, як і люди. Замість ха-ха вони вимовляють хи-хи. Найчастіше собаки сміються під час гри та при зустрічі з господарем. Собаки повноцінно не бачать різні кольори. Цуценята народжуються глухими і сліпими. Тому перше чуття, яке в них розвивається, це дотик. Нюх собак дуже розвинений. Собака постійно обнюхує повітря, землю для того, щоб орієнтуватися в просторі. У різних собак рівень нюху різний. Собаки неймовірно розумні тварини, які розуміють людину з півслова. Є такі породи, які працюють в рятувальній службі, поліції, прикордонній службі, виконують роль поводиря. Вони дуже добре знають свою роботу та намагаються якнайліпше впоратися з нею. Наприклад, за допомогою нюху собаки можуть знайти вкрай небезпечні предмети. Але слід пам'ятати, що собака може нести собі загрозу. Тому незнайомих чужих тварин не слід чіпати та дражнити. Пам'ятайте, що собаки – це друзі наші менші, їх треба оберігати та захищати.